Привіт! З вами Pioniya, і це відео для українського арт-клубу. Ми у челендж-блозі разом з дівчатами з команди вирішили влаштувати щось на кшталт таємного Санти і пограти у таємну Снігуроньку. Моєю таємною Снігуронькою стала Валентина Freedom. Дуже їй дякую за подаруночок. І я була вражена на пошті такою величезною коробкою. Думаю, ой, що ж там можна таке покласти? Таке величезне. Ось, і я прийшла додому, відкрила, відкриваю, а там коробка, думаю, все, там, мабуть, якась матрьошка. Ось так, мені дуже обережно все напакували. І ось насправді мій подаруночок. Я його вже бачила, але хочу обов'язково з вами подивитися, бо мені дуже-дуже сподобалося. Ось мій подаруночок. В подаруночку є такий пакет. Ми подивимося. Листівочка дуже чудова, з дарчим надписом. Дуже люблю отримувати листівки, щоб були вони підписані. І вона така дуже гарна, дуже мені подобається. І дуже я хотіла насправді альбомчик отримати, я його отримала. Ось і вони в одній гамі. Ось такі гарні. Ми подивимося обов'язково цей альбомчик. Ми ще обов'язково відправляли один одному солодке. Мені ось така надійшла шоколадка. Я дуже люблю шоколад саме з горіхами. Тому про мою душу білочки Валічка вигадала. І ось такий чайок. Він дуже смачно пахне, тому як я зніму відео, я обов'язково піду чаювати з солодким. Ось. Ще мені Валічка подарувала такі чудові чорнилка. Мені як касівцю та любителю штампів дуже мені знадобиться. Я дуже вдячна за такі чудові чорнилка. Ось. Я думаю, подивимося пакетик. Тут щось таке дуже цікаве було. Ось так гарно він оформлений штампами. У моєму дусі. У мене тут такі дерев'яні штучки цікаві. Це я ще так детально не роздивлялася, хотіла роздивитися з вами. Ось такий цікавий листочок корковий на клеючій основі. Я думаю, що можна з нього щось таке гарне виробити. Ось такі манюні, гарненькі гудзички.
Клас. Якийсь, якщо мені... Це таке, як восьминіг, хлопчик, ведмедик, жирафчик. Це ось такі в мене гудзички. Шнурочок, дякую. Штампики. Я не знаю, насправді, тут цей виробник, тут фрази. Подивимося, поштампуємо. Цікаво. Така гарна баночка. Не знаю виробника чіпа, але гарний, дуже гарний. Фішечки від скрапбої. Десь якусь американочку обов'язково потраплять. Такі, я б сказала, надзвичайні братці, тому що мені такі не траплялися. І дуже вони цікаві. Вуса такі лакові, риба. Якраз ці риби десь підуть до моєї колекції чоловічої скрапмір. Десь буде якийсь, мабуть, альбомчик невеличкий. На тематику подорожей братці, тому я була вражена цими брацами. Дуже. <laughs> Валічка, дякую. Ось мені виробочка прийшла. Трішечки всілякої виробки, бо я тільки-тільки завела собі машинку, тому з виробкою у мене тяжко. Такі гарні листівочки. Я думаю, що десь такі популярні примовські серветочки можна скрізь. Гілочки, кліточки. Ой, які гарні гілочки. Такі дуже ажурні. Для дитячої роботи буде колясочка, трошки ось сніжинок, такі великі гарні сніжинки. Це гілочки, кліточки. Прям зразу з золотого паперу цікаво вийшло. Ось іще гілочки. Цю гілочку я бачила десь на Алі, тому я здогадуюсь про цей ніж. О, У мене трішки додавалися виробки. Дякую, дякую. Бо машинка є, а ножів ще немає. Ось. І я, як обіцяла, залишила вам на останнє альбомчик. Це я вже його бачила, це я вже спокійно реагую. А насправді спочатку я стрибала, пищала і бігала з цим альбомчиком. Дуже він мені сподобався. Ось на таких зав'язочках, дуже з любов'ю, таким бантиком. Тут такий олень, квіточки. Ну, я б задоволена дуже, мені дуже подобається. Чого так? Ми його зв'язуємо. Він величенький. Тут ось такі гарні сторіночки з чіпом. Такий товстенький чіп. Ці сторінки переливаються. Я ще не знаю, що я сюди, які фотографії я буду зимою сюди вклеювати, але навіть просто погортати такий альбомчик мені дуже подобається. Він піднімає настрій, дуже він такого гарного кольору, зі штампами, з трафаретами. Такі гарні акварельні розводи. Мені дуже подобається. Що в мене є чудовий альбомчик від Валі Freedom. М'якенький. Ось такий подаруночок від моєї Снігуроньки. Я дуже вдячна своїй Снігуроньки. Валенька, тобі величезний привіт, величезне дякую. Ти мене дуже-дуже порадувала. Тож, ще раз тобі дякую. <laughs> Привіт всім дівчаткам. На все добре. Пока-пока.